33 стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер 3. Уникай битв, які не принесуть вигоди. Ви повинні активно протистояти емоційному тяжінню моменту, зберігаючи свої розумові здібності незалежно від обставин. Зробіть свій розум міцнішим, піддаючи його невзгодам. Навчіться відокремлюватися від ситуації. Класичний приклад цієї стратегії – Вінстон Черчилль під час Другої світової війни. Коли Лондон бомбили, коли союзники терпіли поразки, він зберігав холоднокровність та стратегічне мислення. Замість того, щоб піддаватися паніці, він використовував цю енергію для мотивації народу. Результат – Великобританія вистояла в найважчі часи. У сучасному світі це означає не дозволяти емоціям керувати вашими рішеннями. Коли все навколо хаос, ваша здатність зберігати спокій стає вашою найбільшою перевагою. Спокійний розум може знайти рішення там, де емоційний завжди програє. Для практичного застосування сьогодні спробуй зберегти спокій в одній стресовій ситуації та прийняти рішення з холодною головою.